Міні-Агро Рівне, субота, а Вітя нас прибирає. Тарабанить такого величезного мусорного бака. Ми ж хочемо, щоб на свято було чистенько. Чуть-чуть не дозбирав ще, але зараз дозбирає. Леонідич охороняє. Чекає на вас, щоб ви прийшли, він вас розкаже щось по тракторах. У нас такий класний Леонідич є. Хочу познайомити вас з таким Солісом, 50-очкою. Хотіли, чекали, маємо. 50-ка, здоровенна, індієць. 3 тони вага, майже 3 тони вага. Класний трактор, на ліс то, що надо. В поле то, що надо. З любимим ТЗом він спокійно поганяється навіть без кабіни. Класний трактор, 16 800 вартість цього красення. Він того вартий, тому що він реально бомбезний. Ви купили і забули. Просто катаєтесь і насолоджуєтесь комфортним, класним, потужним роботою двигуна. Маємо в наявності ще багато цікавинок, дуже багато цікавинок. Цих малюків теж маємо в наявності. Маємо цього величезного красунчика Соліса 75-го. Дуже класна ціна на нього. Класний трактор, кондиціонер, повний привід, все включено, просто все включено. І дуже класна ціна. LOVOL 35-очка прошка, красунчик мій вже другий, з примусовою навіскою, з кабіною. Боже, який він класний. Просто класнючий трактор. Приїжджайте та забирайте цього красення. Є з кабіною та є без кабіни. Дядя Федя чекає саме на вас. 12 200 з кабіною, 10 400 без кабіни. З документами, яких не потрібно чекати місяць. З документами, яких не потрібно окремо доплачувати. Вартість трактора з безкоштовною доставкою, з гарантією та з документами. Не потрібно доплачувати за терміновість виписки. Просто можна домовитися, і ми вам протягом 2-3 днів пришлемо весь пакет документів. Ось, без додаткових доплат, без додаткових витрат і так далі. Тобто лише за вашим бажанням. Дуже великий асортимент техніки, Міні-Агро Рівне. Запрошуємо на майданчик, приїжджайте, обирайте, тестуйте.